Вони познайомилися нібито випадково. Він був аспірантом Київського політехнічного інституту. Вона – студенткою Київського інституту іноземних мов. Це не було історією шаленого кохання. Але з самої першої зустрічі і на все життя вони від того часу були разом. І в горі, і в радості, і в роботі, яка їх поєднала і перетворила їх життя на карколомну пригоду.
Жан Діденко отримав своє ім'я від батьків. Звісно, французької крові в ньому не було ані краплинки. Звідки їй взятись на Дніпропетровщині? Ще в дитинстві закохався у море, тому і вирішив приїхати в Миколаїв, південне місто, навчатися в кораблебудівному інституті. І вже тут закохався у вітрила. А справді, ну як не закохатися?
Вітрила люблять не тільки сміливих, а й сильних. Духом, намірами, прагненнями, звичайно ж, тілом. Жан був таким сильним і сміливим. Ще під час свого навчання в кораблебудівному Жан Діденко дав згоду співпрацювати з органами державної безпеки. І з того часу свого особистого життя він вже не мав. Все було підпорядковано одній меті – стати розвідником. Наприкінці 50-х почалася посилена підготовка до роботи за кордоном. Наближався час його виводу, але у Жана і досі не було пари. Дружина була обов'язковою складовою так званої легенди. Світлана була старанною сумлінною студенткою. Їй подобалося вивчати мови. Чому Комітет державної безпеки обрав саме її? Від неї нічого неймовірного не вимагали. Тільки добре навчатися, захищати диплом, удосконалювати знання, а далі, далі буде.
Ані вона, ані Жан не здогадувались, що їх знайомство і побачення було чітко прораховане. Чи сподобаються вони один одному, це було неважливо. Важливо було, чи стануть вони професіоналами. Але сталося диво. Вони закохались.
Через деякий час Жан признався Світлані, що говорив неправду, а Комітету державної безпеки, що закохався. Світлана, в свою чергу, поділилася намірами зі своїми кураторами. Добро було отримано. Воля небес і Комітету державної безпеки перетнулися. У серпні 1962 року вони стали Жаном і Світланою Діденками. Далі до оперативної роботи за кордоном стали готуватися разом. За легендою, згідно з якою їм належало жити і працювати за кордоном упродовж кількох наступних років, Світлана була німкенею, уродженкою Берлину, а Жан – австрійцем. Кілька місяців напруженої праці пішло на удосконалення німецької мови, вивчення історії тепер рідного краю, звичаїв, буквально заучування на пам'ять нового родоводу. Протягом деякого часу їм навіть довелося жити у Німецькій Демократичній Республіці і на практиці закріплювати отримані знання. Вчителі і наставники були задоволені. Учнями вони були відмінними. До того додавалися неабиякі акторські здібності. Мова ставала бездоганною. Опановувалися і нові справи – шифрування, радіозв'язок, правила конспірації, виявлення зовнішнього спостереження. Щоправда, легенда була під загрозою зриву. Коли Світлана зрозуміла, що завагітніла, вона вже почала мріяти про нове життя, про їх майбутню дитину. Куратор нервував. Маля не входило у плани держбезпеки і руйнувало всю історію. Адже Світлана не змогла б виконувати свої обов'язки так, як це мало бути. Потім їй доведеться ще не одного разу пошкодувати про своє рішення, але воно було прийнято. Вона зробила аборт.
Світлана отримує дозвіл на виїзд. З Жаном вона зустрічається в Данії під суворим контролем радянської розвідки. Тут у них ще одне весілля, ще один медовий місяць. Емоційний, бурхливий медовий місяць і кохання були справжніми. А от життя вигадане.
Після Данії були 2 роки в Швейцарії. Там Світлана здобула ще фінансово-економічну освіту, працювала секретарем-стенографісткою в одному із дипломатичних представництв.
Ще якихось 10-15 років тому назад мова про українську розвідку як самостійного гравця не йшла.
Поняття «український розвідник» десятиліттями замінялося загальним поняттям «радянський розвідник». І це при тому, що розвідники українці мали значні здобутки. І, зокрема, управління розвідки органів державної безпеки Радянської України. Ці здобутки активно використовувалися на підприємствах оборонно-промислового комплексу.
Нарешті довгоочікуваний переїзд до Англії. Саме Англія була метою, заради якої їх так довго готували і відшліфовували легенду в різних країнах. Діденки зняли невеличку квартиру поблизу військово-морської частини. Жан влаштувався креслярем в одну із фірм, пов'язану із суднобудуванням. Ця обставина, а ще хороша підготовка в Миколаївському кораблебудівному інституті і робота в Миколаївському обласному управлінні державної безпеки давали йому можливість легко встановлювати знайомства і орієнтуватися в інформації. Її він отримував від різних людей, які не мали високих посад, але мали відношення до будівництва і експлуатації королівського флоту, і відомості все ж надавали.
З 1960-х років були визначені основні напрямки діяльності органів зовнішньої розвідки Радянського Союзу. Серед них пріоритетним визначається науково-технічна розвідка. Мета – виявлення здобутків розвинених капіталістичних країн в галузі науки і техніки для використання їх у народному господарстві Радянського Союзу. Тому поява в органах розвідки випускника Миколаївського кораблебудівного інституту була не випадкова.
В той же час в родині Діденків сталося поповнення. У них народилася донька. Пологи були важкими, довелося робити кесаревий розтин, але батьки були щасливими. За час вагітності і пологів дружини весь тягар оперативної роботи ліг на плечі Жана. Тимчасово довелося виконувати функції і свої, і Світлани. Центр ставив все нові й нові завдання, вимагав їх виконання. Потрібно було шукати нові джерела добування інформації, напружено і багато працювати.
В ті роки в Англії стався шпигунський скандал. Співробітники радянської резидентури Олег Лялін і Олег Гордієвський зрадили батьківщині. Внаслідок цього через підозру у шпигунській діяльності більше як 100 дипломатів були вислані до Радянського Союзу.
У суспільстві панувала обстановка напруженості, посилився поліцейський контроль. Усі зустрічі Жана з англійцями носили страшенне психологічне навантаження. І навіть маленькі невдачі супроводжувались страшенною нервованістю.
В один із таких моментів Жану здалося, що за ним стежить. Збуджена від напруги та безсоння уява малювала страшні картини. До цього додавався страх за життя вагітної дружини і маленької доньки. Вони були його слабким місцем, яке контррозвідка безумовно використала б в разі провалу. З дружиною своїми думками Жан не ділився, все носив у собі. І хоча Світлана намагалася відволікти чоловіка, заспокоїти, підтримати, процес невпинно розвивався і раптом проявився найнесподіванішим чином. В домі Діденків задзвонив телефон. «Мадам, вам необхідно терміново з'явитися в поліцейську дільницю», промовив сухий офіційний голос. «Тут у нас ваш чоловік». Серце у Світлани завмерло. З донькою на руках вона добігла до поліцейської дільниці і тут побачила Жана. Вона просто не впізнавала чоловіка. Констебль промовив із посмішкою. «Ваш чоловік заявляє, що він радянський розвідник і прийшов до нас здаватися». «Так, такий самий розвідник, як я, королева Англії», миттєво відреагувала Світлана. «А він вам не розповідав, що приїхав викрасти надсекретний підводний човен? Бо наша сусідка вже давно чекає, що він її на ньому покатає». Констебль посміхнувся і відповів. «Забирайте його додому». Тепер Світлана розуміла вже очевидно. У Жана психічний розлад, і треба негайно вживати якихось кардинальних заходів. Здоров'я чоловіка, загартоване вітрилами, не витримало нервової напруги. Часу для підготовки спланованого відходу вже не було. Не виключено, що за ними встановили спостереження.
На відміну від розвідників легальних резидентур, які діють під дипломатичним прикриттям, і яким у випадку розкриття загрожувало лише оголошення персоною нон-грата та висилкою з країни перебування, розвідники-нелегали залишалися сам на сам з ворогом. А англійська контррозвідка вважається однією з найсильніших у світі. Можливо, саме тому нервова система Жана Діденко, на якого перейшли всі контакти з завербованою агентурою, не витримала такого напруження.
Звертання ж до радянського посольства було виключено. Вони тут повноправні іноземні громадяни. І звернення означало їх викриття зі всіма негативними можливими наслідками. Вдома Світлана дала Жану подвійну дозу заспокійливого. Далі почала готуватися до відходу. Вийняла з тайників всі засоби розвідувальної діяльності. Частину знищила одразу, частину ретельно переховала. Потім написала обумовленого листа до центру, в якому у заздалегідь обумовленій формі проінформувала про небезпеку. Зателефонувала до чоловіка на роботу, повідомила, що він захворів і його кладуть у лікарню. До хазяйки квартири повідомила, що їдуть на лікування, і в аеропорт. Забронювала квитки на найближчий вечірній рейс. Із всіх можливих вибрала до Каїру. Англійський констебль ще трохи посміявся над диваками-іноземцями. А ввечері, згідно інструкції, все ж зробив запис про незвичайну історію у щоденному звіті. Наступного дня звіт потрапив до Скотланд-Ярду. Там, після опрацювання по різних підрозділах, опинився на столі аналітика зі спеціального відділу.
Справа почала наповнюватися різними подробицями, але поки що цікавих зачіпок не було. Єдине, що насторожувало, це відсутність подружжя.
Вся поліція і контррозвідка були підняті на ноги. Швидко з'ясували. Подружжя покинуло Англію. Пошуки привели спецслужби до Єгипту. Жан перебував в одній із клінік Каїра. Світлана неймовірним чином вмовила його лягти на лікування. Треба добиратися додому. Місцем свого мешкання Жан і Світлана Діденки обрали Київ. Місто над Дніпром, місто своєї юності. Там Жан після лікування звільнився зі спецслужб і працював завідуючим відділом перекладів Центру науково-технічної інформації. А Світлана ще деякий час викладала мову майбутнім розвідникам-нелегалам, працювала відповідальним випусковим німецької редакції Українського радіо за кордон, викладала німецьку в інституті Гьоте.
Жана Діденко не стало у 1978 році. Йому було лише 45. І, можливо, смерть від грипу в такому віці викликає ще одну таємницю. Але це вже зовсім інша справа.